Вітаю! Я Антоніна Букач, сертифікований тренер Google for Education. У цьому відео я покажу, як на мобільному пристрої з системою Android почати використовувати додаток Google Class. Спочатку його треба знайти, завантажити та встановити в Google Play. Для організації навчання учень отримає перелік кодів курсів з різних предметів. Для того, щоб приєднатися до класу, копіюйте код, відкрийте додаток, натисніть кнопку з плюсом, Приєднатися до курсу, введіть і натисніть кнопку Приєднатися. Унизу екрану натисніть на Завдання для того, щоб побачити впорядковані призначення від викладача. Щоб додати власний файл чи фото виконаної роботи, відкрийте завдання, натисніть плюс Додати роботу. Для того, щоб зробити фото, оберіть Камера, Зробити фото, наведіть на потрібний об'єкт, зафіксуйте та натисніть Здати. Натисніть Здати. У разі потреби звернутися до викладача для отримання індивідуальної консультації, натисніть під файлами Коментар для викладача, напишіть запитання і надішліть. Є призначення, коли потрібно дати коротку відповідь на поставлену задачу під час уроку. Відкрийте запитання та в полі «Ваша відповідь» додайте текст. Натисніть «Готово». Натисніть «Здати», щоб передати відповідь для оцінювання. А для того, щоб не пропустити домашнє завдання, скористайтеся підказками з вибраними завданнями. Для цього відкрийте головне меню додатка, натисніть ліворуч угорі на три риски, оберіть Завдання, Так ви зможете побачити, що призначено цього тижня, наступного чи не здано й потрібно виконати. Якщо сподобався цей огляд, шукайте більше відео на «Навчайте, де б ви не були».